Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам сидіння на різну техніку, на різні трактори. Можна ставити його на клас, кейс, New Holland, John Deere, навіть на МТЗ. В общем, сідушка універсальна. Зараз покажу вам її поближче, все про неї розповім і скажу актуальну ціну. Давайте почнемо з того, що вона йде на амортизаторі і вона реально амортизує вниз і вверх. Тобто ви сіли, воно просіло вниз і потім повернулося наверх. Працює як гармошка, і це дуже добре, тому що ми перевіряли багато різних сидінь, пробували більш бюджетних, і там буває, що цей механізм не працює. Тобто буває таке, що ви просто сіли чи десь їдете, якась неровна дорога, воно просто просідає донизу і все, і потім вже назад не підіймається. Тобто механізм не працює. Тут в цьому плані супер, все нормально працює. Зараз навіть спробую якось вам це показати, якщо в мене вийде, чи якщо ви зрозумієте. Ось, бачите? Так, далі йдемо. Є регулювання по вазі, дуже зручне, ось така рукоятка, ви її накручуєте під свою вагу, і потім сідушка вже грає під вашу вагу. І це реально працює. Далі, дивіться, є регулювання вперед-назад самої сідушки. Також давайте зараз вам покажу. Ось. Все плавно працює. Далі регулювання кута нахилу спинки, ось таке, як в авто. Підіймаємо, і сідушка, виходить, опускається, слажується вперед. Ось такий тут механізм. Бачите? Далі регулювання підлокотників нема, тільки підняти, опустити. Ось такі підлокотнички. І регулювання підголовника також нема, але його можна просто зняти. І це плюс, тому що, дивіться, ми знімаємо, і воно, виходить, таке низьке. Я знаю, що багато хто працює саме так. Їм не потрібно, щоб воно було високе, і розглядають сидіння, щоб вони були, спинка була низька. Тут є можливість просто зняти, якщо воно вам не потрібно. Далі, давайте покажу ззаду, як виглядає. Тут така гофра, гофра на ощуп непогана, непогана гума використовується, тобто за один сезон не розлізеться. І взагалі, в принципі, все добротно зроблено. Ось ці всі механізми вперед-назад, регулювання, воно все плавно працює, тому що на сідушках більш бюджетних воно буває, ну, не дуже приємно, знаєте, працює. Щось десь закусює, ні, тут такого нема, працює вже нормально. Ну і сідушка ця не дешева, зараз я вам скажу ціну, воно коштує 13 900 гривень. Ну, це середня ціна за сидіння, скажімо так, це не якесь дешеве, не супердороге, це середня ціна, якість, в принципі, непогана. Тепер давайте скажу по комфорту. Ось ці подушки, вони доволі м'які, ну реально м'які, сідаєш, прям, ну, приємно сидіти. Єдине, що тут, я думаю, що ось це тіснення, чи як це назвати, я думаю, буде на любителя.
Ну і взагалі в нього вид трошки на любителя, так? Комусь подобається, комусь ні. Ну, мені, в принципі, нормально, мені подобається. Приємна яка шкіра, доволі товста, тобто не треба боятися, що там десь ключом зацепили, воно вже порветься. Ні, такого не буде, нормальна товста. Ось дивіться, як тут зроблено. Ну, я так скажу вам, вообще сідушки нормальні, вони всі коштують грошей. І я помітив, чим дорожче сидіння, тим більш якісно все зроблено. Ось ці механізми, ось ці всі штучки, сам матеріал. Так що, друзі, в принципі, нормальне сидіння. Головне, що є амортизатор, що працює регулювання по вазі, що ось ці всі моменти є, що можна зняти підголовник і що м'якенька зручна подушка. Так що, друзі, кому потрібно, є таке сидіння, є багато інших. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, Агрокраїна, і до наступних відео. Пока.